Всім привіт! Сьогодні в нас кінець 18-ї, початок 19-ї доби інкубування курячих яєць. І ще десь, напевно, буде шоста доба, коли я докладав індичі яйця. Будемо зараз проводити контрольне овоскопування курячих. Заодно провіримо, чи далі такий добрий оплод в індичих яйцях. Зараз контрольне зроблю для того, що на початкових етапах міг десь пропустити, десь не побачити, могло десь завмерти, щоб дармо не займало місце. Бо зараз треба буде вже переводити їх в лежаче положення яйця сьогодні, завтра, щоб вже вони лупились. Будемо вже ставити лотки вертикальне, точніше в горизонтальне положення, вже не буде обертання під 45 градусів. Зараз у нас температура виставлена 37,6, але я так спеціально виставив, бо вона була коли 37,7 виставлена, то воно скакало собі, яйце зараз тепле, гріє, і температура піднімалася до 37,8. А так виставлено 37,6 і максимум воно собі піднімає до 37,7. Ну і в районі 37,6, 37,7 тримає. І вологу до 55 виставлено теж так і є. Може, піднімлю, коли вже піде на кльов вивод, тоді поставлю 60, а може так і буде 55. Фокус втратився. Зараз фокусуємо і так буду робити. Зараз буду діставати лоточки і будемо перевіряти, що в нас є на даний момент. І так, дістав я перший лоток. Зараз буду починати овоскопування. Так, тут в нас є. Зараз фокусується. Щось не хоче фокусувати. Ну, одним словом, яйце темне, о, не світле, живе, рухається. Може навіть буде видно. Тут в нас є. Тут велике яйце. В великому яйці теж є. Може, щоб було видно, як рухається. Зараз щось не хоче він рухатись. Одним словом, є. В принципі, мало би у всіх. О, от тут в нас або завмер, або було кров'яне кільце. Як видно, яйце світле, а отут щось підійшло, відійшло. Так як я й казав, для того і потрібно робити контрольне овоскопування, щоб дармо вони не лежали в інкубаторі, не займали місце. Треба разок ще краще перевірити. Тут в нас також є. Це в нас є, тут теж нема.
Видно, та видно, що яйце світле, щось там болтається. Можливо, тут яйця, що лежали довше і на холоді збирались, бо мені було бракувало. Тут є. На ранніх етапах ще так не видно, тому тут є, все добре. Ніби. А може і завмер. Треба подивитись. Треба буде, я поки відкладу, потім гляну. Тут виглядає, що завмерло. Нема судинок. І лежить. Отут є судинки, тут все добре видно. Не знаю, чи камера передасть. Зараз спробую зробити фокус. Щось не хоче воно фокусувати, фокусує. Зараз я спробую сам. Ну, одним словом, тут є такі прожилки. Яйце, яке живе, в нього є кровоносна система. Це чомусь теж завмерло. Щось мої яйця позавмирали. Це від моїх курей. Тут є. Тому і тут мінус. Завмерло, тому і треба проводити такий контроль. Надіюсь, то той лоток, що я думаю, що цей ще буду провіряти. Це другий. Але поки що щось мене це добре. Щось мене це зовсім не тішить. Я розраховував, що буде результат набагато кращий. Тут щось незрозуміло, ніби є, ніби нема, поки що відставлю в бік. Тут пропало. Тут є. Можна сказати, що чуть не на даний момент відходить пів на пів. Тут є активний, рухається. Так, тут теж все добре. І тут у нас теж є. Тут. О, тут яйце вдарилось, коли оберталось, чи коли. Видно, не знаю, чи видно, є тріщина. Ось тут на яйці, але яйце виглядає ще живим, тому його ми залишимо. Це в нас пусто.
Тут в нас живе. Тут в нас живе. Так, тут же навіть пробує в повітряну камеру дзьоб пропхати. Так, зараз, зараз, зараз. Зараз я доовоскопую цей лоток, дістану інший, щоб було трохи швидше. І тоді, отут є, вже намагається пролізти в повітряну камеру. Ну, в принципі, по терміну так би і мало бути. Тут пусто, кров'яне кільце. Зараз цей лоток допровірю і продовжимо. І так, ось така кількість яєць відійшла у нас з першого лотка. Зразу їх вже переклав в горизонтальне положення. Тут ще, як видно, навіть в такому розкладі бракує. Дістав наступний лоток. Зараз буду просвічувати їх і буду дивитися, що в нас буде тут. Тут є пару індичок, які би... Хоча я тут теж тих два був лишив, заодно вже і їх просвічу. Зараз виключаю світло і продовжуємо. І так, починаємо другий лоток. Надіюсь, тут в нас буде краще. Так, це яйце в нас добре, вже плюс, <laughs> так би мовити. Так, це в нас добре. Це в нас йде в мінус. Це в нас теж іде чомусь в мінус. Напевно, така сама буде ситуація, як і там. Це добре. Це ніби живе. Ой, свічу в цей. Це ніби живе, але щось дуже слабо розвинене. Це в нас добре. Так, це в нас живе, ну ніби поки. Це в нас теж живе. Ніби поки трошки краще. Це в нас живе. Тільки то, що ступінь розвитку в них трохи різний, але одні лізуть швидше, одні лізуть пізніше. То в нас добре. То в нас добре. Тут добре. Вже краще. Тут в нас відходить. А ні, можна секунду.
І так і відходить. Тут в нас відходить. Так. Так. Тут у нас добре. Зараз просвічу індичі, щоб вже в тому відео було вони і тоді вже разом з ними. Так, тут індичі в нас добре, є судинки. Все з ним прекрасно. Так, тут теж, я думаю, видно, є судинки, є зародок, ось темний. Це у нас індичатко. Так, тут в нас теж є гарне індича. Тут в нас теж є. Це в нас яйце, яке закладалось разом з курячими. І тут є, бо рухається. Так, все добре. Так, з індичими все добре. Зараз досвідчу решта курячі і тоді вже продовжимо з вами на індичих. Так, ось така ось купа в нас ще відійшла. Чомусь позавмирали. Трохи було кров'яних кілець, але більшість яйця завмерло. Навіть не знаю, в чому може бути причина. Таке в мене перший раз. Скільки інкубував, бувало всяке, але щоб так багато завмерло, ще такого не було. Ну, не знаю, будемо дивитись, будемо далі закладати, буду думати, що могло бути. Зараз у нас тут ще є індичі яйця, буду зараз ще просвічувати їх. Подивимося, що в нас буде по індичих. Значить, з цієї сторони в нас має бути ті, що були швидше, вони вже точно видно, десь має бути два пустих. Тут все є, кровоносна система, внизу темний, так якби зародок. Тут знову гарно розвинена система, гарний зародок. Так, і тут в нас все гарно. Ті, що були, слава Богу, з індичатами <laughs> поки все добре. Тут в нас теж темніше яйце, гірше видно, але є. Так. Тут в нас є кровоносна система.
Все у нас є. Може, я думаю, слабо, але ось видно, вени мало би передавати так. То яйця, які були закладені разом з курячими. Тут же такий зародок досить великий. Ось тут досить гарно буде видно. Зараз спробую якось так, я думаю, видно, підсвітити, щоб було гарно видно. Так, це в нас, напевно, пусте, але тут було два пустих, одне під знаком запитання. Це добре. Це в нас пусте, напевно. Друге, ну ще їх далеко не відставляю, бо не знаю, чи буде видно в тих, що ставив пізніше. Ну і там було три під знаком. Хоча, поки відставляю, так дивимося, це вже має йти свіженькі. О, тут і теж молоде. Як молоде? Нове, але вже зародок є. Тут щось не видно, поки вбік. Тут є. Слабо, але вже видно, що він менший. Тут темне яйце, але є. З індиками ситуація краща, тут є. Так, хоч одна хороша. Тут гарний такий метелик плаває. Не знаю, що з курами, треба буде закладати, можливо, то що холодно, можливо, буду думати, що зміняти в раціоні. Ну, сказав би, що щось з режимом інкубації, але провірив ті яйця, що куплені, Ломан Браун. Відійшло тільки одне, яке було пусте, просто я не замітив. Так, тут є на першій інкубації. Значить, щось з моїми курями. Не знаю, буду ще закладати, буду дивитись. Режим інкубації, якщо би був, то би впливав, я думаю, і на індиче яйце, і на Ломан Браун. Так, тут теж є гарний, гарний, молоденький, їм десь 7 днів вони в інкубаторі, вже видно. Тішить, що є все добре з індичатами. Поки що. <laughs> Та шуткую, надіюсь, що все буде добре. А з тим розберемося. Добре, що заклав зимою для себе на початок. Якраз буде час вирішити то питання.
Треба буде думати. Так. З індичатами в нас все добре. Так, хочу при можливості нагадати, що на каналі поки що ще йде розіграш. Можливо, коли ви будете дивитись, розіграш вже проведеться, закінчиться, але все одно підписуйтесь, тому що на 500 підписників буде ще один, буде він більший. Зараз у нас іде розіграш на 100 підписників. Потрібно підписатись на канал, залишити коментар під тим відео, що є розіграш. І тут у нас незрозуміло. Можливо, якщо влізе, то лишу. Написати одним словом, на каналі є відео. Потрібно підписатись на канал під тим відео, де є, він так називається, розіграш. Написати коментар, і коли набереться на каналі 100 підписників, проведеться розіграш. Можна буде виграти 3 лотки перепелиних яєць, їх можна використати як харчовими, так і закласти в інкубатор. Вони будуть ніби інкубаційні, але хто не тримає, зможе собі просто їх використати як харчове. Так, з індичих в нас відійшло 3, ну 3 було зразу, ще 4, 3 було зразу. Під знаком питання я їх просто лишив. Одне маленьке, напевно, перше відійшло стегнове, і там ще одне під знаком питання. Ось така кількість у нас відійшла курячих, це крім тих, що я вже був відібрав, не знаю. Трошки розчарований, але будемо працювати, будемо вирішувати. Тому підписуйтесь, будемо далі знімати. В неділю вже має бути вивід курчат, буде цікаво. Запрошую брати участь в розіграші. Всім гарного дня, вечора, в кого що. До зустрічі!